Е, е, відкритка разом з е, посилкою, що то від дітей Дрогобича.
А віто не бу- ві- відео не буде? Типа дякую.
Е, я думаю, що буде. Я попрошу хлопці зроблять.
Та це скажеш пацанам і хай зроблять.
Я попрошу зроблять, так.
Та, особисто вам.
А куди то ставити ці гроші?
Е,
На, с- на спать, бо тут.
Хочеш, я відкрию буду, порахуєш. Щоб просто ніхто не дивився так.
та то хай хлопці рахують. Хлопці не.
Ну, а нам на, на окей, на ми на землі будемо.
Ніфіга собі.
Тримайте 100 гривень.
То нам якийсь просто вуйко дав.
Та?
А перше порахуй.
Три,
Юра.
сорок, п'ятдесят, шістдесят,
Скільки нам двадцяток давали, я розумію.
Триста.
сімдесят, вісімдесят,
На, тобі 40. Я перше по двадцятки,
Ще такого не було, щоб в мене кадіку рахували гроші.
тридцять, сорок.
двадцятки.
Але хоч на благе діло, знаєш, рахують.
Ні, е, як скинуть відео, я скину тобі, а ти хлопцям поскидаєш.
Майже 400.
Та, та.
Чимось.
О. Це вже є одна куртка.
Я 600.
Це
У мене 720. Хлопці, допоможіть п'ятку.
Ого, у мене 600.
Вже майже дві куртки є.
Пацани, хто має п'ятдесятки, хто бере
дві куртки?
Я.
п'ятдесятки?
Е, такі, що е, як то, що через голову одягають.
У мене 650.
Ага.
Вони по 1300.
От, тут ще десятка.
П'ятірку сюди.
Ось ще десятка.
Це 2316 гривень і 20 шведських крон.
Скільки було, скажи?
Ще раз скільки там?
Файн.
Це.
Дві триста шістнадцять.
Це точно дві куртки.
Дві три. Дві три.
По відношенню до людей. Але.